Всім привіт! Мене звати Єва, дуже рада бачити вас на своєму каналі. І в сьогоднішньому відео я покажу, як проходить мій осінній день. Як ви могли замітити, у мене сьогодні був максимально такий прикольненький сніданок. Я дуже рада, що я собі так романтизувала осінь. Такий зробила красивий сніданок з корицею, мені прям дуже сподобалось. Для мене осінь завжди була пора року якоюсь такою, не знаю, прикольною, незвичайною, не такою, як всі. Хоча вони всі не такі, як всі, але осінь, мені здається, особливою. Вона не моя улюблена пора року, але мені дуже подобається вона. Всі мої кудряшки розпушились. Я дуже розстроєна, тому що зараз це виглядає просто ніби я не знаю, що робила, ніби в мене просто волосся дуже сильно розпушилось. Добре, що я буду сьогодні мити голову і особо нікуди не йду. А якщо буду йти, то я буду йти, але я буду йти вже після того, як помию голову. І так. Мені дуже подобаються пілатеси оцієї дівчини. В неї є дуже багато і саме головне, що тут є довгі пілатеси на 30 хвилин, на 15, на 20. Я вже встигла помити голову та виконати свою тренування по пілатесу, як ви могли замітити по попередніх кадриках. Мені здається, що ось так волосся виглядає набагато краще і набагато якось так прикольніше.
Я зробила собі ось такий дуже прикольний осінній перекусик. Я думаю, що, можливо, щось похоже ви вже бачили у Пінтересті, але тут я яблука не карамелізувала, тому що я не хотіла цим всім займатися, якщо чесно, мені, якщо чесно, не сильно є бажання зараз щось діставати сковородку і щось там ще карамелізувати. І я просто посипала їх корицею. Зробила я такий перекусик, тому що хочу дуже сьогодні так гарненько, в принципі, прочути осінь. Я ще хочу потім піти на двір, піти у Сінсей. Я вже перекусила яблучками і зараз я хочу поскладати якісь прикольні осінні образи. Якісь такі, в яких би я змогла ходити в школу, чи просто десь ходити, там гуляти, я не знаю, кудись йти. Хочу подивитися, що у мене взагалі є в гардеробі таке, яке би я могла вдягти на таку погоду, як зараз. Ви готові? Я склала перший образ. Образ номер 1. Мені дуже подобається, як взагалі він виглядає. Тут якийсь такий вайбік, ну я навіть не знаю який. Такий теплий, мені прям тепло в ньому. Хоча тут спідниця, але це все одно тут ще гетри. Ой, паду. Це образ номер 2, але мені здається, що сюди ідеально підійде ця жилеточка, яку я купила ще того року. Ну, не знаю, вона прям такий осінь, осінь, що ні. Не знаю, мені дуже подобається, тому прикольно. Одним словом, мені надоїло складати образи. Не знаю, мені завжди чогось швидко надоїдає оце все. Але зато я тепер маю два образи на замітку, в яких точно кудись піду. І ці два образи мене надихнули зробити якийсь осінній макіяж, якийсь макіяж типу гарбузовий, я не знаю, як це пояснити. З якимось таким вайбом гарбуза. Перше, що мені точно потрібно для цього макіяжа, це консилер.
Приблизно якось так. Ось так це поки що виглядає. Я от думаю, які рум'яна дати. Я б хотіла якісь оранжеві, але у мене таких нема, тому, можливо, я дам тіні. Ну, щось вже вимальовується. Вони ще дуже прикольно блистять, тому що це тіні. Ну як? Мені здається, вийшло достатньо прикольно і прям я відчуваю щось таке осіннє в цьому макіяжі. Я не планую в ньому нікуди йти, тому що не планую, але мені здається, що дуже прикольно вийшло як для експерименту. Макіяж я вже змила і зараз я буду декуди збиратись. Я вже прийшла із магазину і тільки подивіться, яку прекрасну чашечку я знайшла. В Сінсеї мені взагалі дуже сильно сподобалася їхня осіння колекція, але я багато не купляла і купила тільки чашечку через те, що, ну, я знову ж таки говорила, що не планувала нічого купляти. Мені здається, що це дуже красиво. Прям дуже. Я думаю, що пити з неї зранку чайок буде в одне задоволення, або ще какао. Зараз вже вечір, я прийняла душ і зараз буду розстеляти ліжко і дивитися щось на ютубчику, щось таке осіннє, щоб підняти осінній настрій.